Привіт-привіт, мої хороші, привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, Харків, дивимось сьогодні. Нагадую, що звуть мене Аня. На цьому каналі ТАРО Україна у нас з вами розклади по містах, а на каналі Української відьми у нас розклади особисті. Ну, там, любов, кохання, життя, енергія, енергетика. Таке інше, мої солоденькі. Давайте Харків, Харківщина, Полтава, Полтавщина, Херсонщина. Щось хочеться сказати, прям так пішла інформація. Якась радісна. Я не знаю, що у нас може бути радісно в Харкові, ну дивимось. Харків найближчі дні. О, допомога йде. Іде допомога, голову відрубати будемо. Значить, що зараз <laughs> все поясню. Фронт, нам треба йти вперед. Мені показує, що це момент, що нам треба там йти як Курщина, тобто нам треба йти на Білгородщину, але це пізніше. А от Куп'янський напрямок, там ми до чогось будемо готуватись. Нам треба там відтисняти. Дуже треба. При тому, при цьому зрада всередині влади назріває. Тобто щось буде. Не зараз, можливо, в листопаді. Зараз іде якась іде інформація, що з кимось провладним в Харкові, це не найвища ланка, але людина при грошах, іде розмова ворога. Тобто шукають ходи-виходи до того, щоб місто здавали. Не можуть знайти, але це відкриється. Дивіться. Передмістя і місто вогонь. Багато наших на фронт. Важка ситуація все одно залишається, незважаючи на те, що йде допомога. Це Америка, йде американська допомога. Дуже багато хлопців на фронт. Знову, як посилення мобілізації йде. Просто постійно. Переживаємо за ресурси. Зараз будемо дивитися, що там по ресурсах. Харків найближчі дні, Харків найближчі дні. Допомога, знову ж таки. Світ підтримує, але все одно, не дивлячись на якусь підтримку, допомогу, не вирішується основне питання. Люди з області їдуть в місто, їдуть все одно, додатково щось буде відселятись, люди будуть їхати, ховатись. Велика надія на правосуддя. Щось пообіцяють нам в нашому з вами місті. Коли мені пишуть, ви нічого не розумієте, я з Харкова.
Ну, я так само. Тому дивіться, будь ласка, відео повністю для розуміння, з ким ви працюєте, скажімо так. Дивіться, іде руйнація. І руйнація йде якоїсь будівлі важливої. Це інфраструктурна будівля, це не заводи, це адмінка, центр міста. Ну, от дивіться, ще багато буде обіцянок, але от єдине, що йдуть гроші, йде допомога, йдуть якісь подаруночки, йде гуманітарка. Немає того, щоб змогло зупинити вогонь. Якось будуть намагатись щось перехоплювати, як дрони, я так розумію, але великий вогонь ми не можемо зупинити. Тобто це каби там, ракети. От в цьому біда. Це, як, знаєте, військові, ну, скажімо так, в лапках жартують, що в них закінчилася у русні високоточна зброя і закінч... залишились тільки каби, то вони кидають. Тому що вже нема чим. Ну, каби ж також закінчаться. Харків. Найближчі дні. Захист працює. Повторення, повторення ситуації минулого листопада. В минулому році, що у нас було? Важко, наскільки пам'ятаю, важко було. Якийсь період буде однакових, дуже схожих обстрілів аж до Хеллоуіну, до кінця жовтня. Спати не дає, до міста дотягнутись хоче. Атаки будуть і знову ж таки кажуть, може бути холодно. Я не про на вулиці температуру, люди мерзнуть. Харків, що буде з енергетикою? Що буде з енергетикою? Прильоти. Що буде з опаленням? Харків буде опалення? То буде, то не буде. Як воду не можемо подати і нагріти. Прильоти будуть. Він зараз вдарить по інфраструктурі. Не от, от найближчі дні, прямо може по котельні дати. От щось, що ми не можемо цю воду подати і нагріти. І в районі руйнація. Слухайте, він ще в газову трубу вжарить. Угу. Вдарить. Просто вогонь великий. Але це область.
Ресурси. Харків. Найближчі дні. Втрати на фронті, хтось в полон потрапить, невелика група, але потраплять хлопці, на жаль. Їх навіть можуть показати. Щось з полоненими буде. Є прильоти. Передмістя також гучно. Передмістя – це околиці міста. Йде вогонь систематичний, йде вогонь. Я не бачу, що ворог заспокоївся. В нього є чітко відпрацьовані цілі. Куди він бив у листопаді минулого року? От згадайте. Хто, ну, не треба це писати в коментарях. Просто щоб ви розуміли трошки ситуацію, яка от наближається. Вовчанськ. А там розвідка працює. Ну, там на, на, наша перевага буде, Вовчанський напрямок. Там буде наша перевага. Туди дають підсилення. Куп'янський напрямок. Ну, я розумію, що є плани йти на Білгородщину з Вовчанська, то ми ж таки підемо, але коли, то вже чекайте в новинах. Куп'янський напрямок. Тут будуть ще людей вивозити з якихось сіл, тому що загроза є. Тут важкі бої. Ми кудись вийдемо, околиця і там десь вода. Ми кудись будемо йти, нам треба як шлях перерізати будемо постачання ворогу. Знову кажуть, бережіть дітей. Ну, у мене ж мурахи пішли, я вам чесно скажу. Ох, так там важко. Так, сонечко. Полтава найближчі дні. Вогонь є. Є загроза і дрони є. Є загроза атаки для Полтави. Хоча кажуть, що ворог буде намагатися дронами влетіти, ви будете відбиватись, але над містом щось буде висіти, є загроза вогню. Полтава, будьте в безпеці. Миргород найближчі дні. Миргород найближчі дні. Хитрить, дуже сильно хитрить. Нібито тихо стало. Але є інфраструктурний об'єкт, який, в який треба влучити. Давайте ще. Миргород найближчі дні. Миргород найближчі дні. Угу. Ну, військові на поготові. Зненацька буде атака, але тут навіть такий момент, що дрон може впасти.
До чогось готується ворог. От зараз, якщо затища, то потім буде буря. Хмельницький, найближчі дні. Хмельницький, найближчі дні. Ворог розвідує. Люди. Д Р Г ворожа. Дрон буде летіти. Багато щось буде летіти з області до вас, ви будете відбиватись. Є атака. Але от кажуть, що може все це завершитись, завершитись в передмісті. Люди вказують Хмельницькому в цілі. Тут є загроза спочатку дронів. І ви дивитесь, де висів, як розвідка буде працювати. От туди може бути пізніше прильот. Хмельниччина найближчі дні. Він готується до чого ворог? До чого готуєшся? Чого ворог готується по Хмельниччині? Вдарити по інфраструктурі, відволікати буде поки що захист. Дрони будуть. Відволічуть захист, потім вдарять. Дивіться за ситуацією. Ви на місцях, вам видніше.